Дорогі діти, я завжди радий, душа моя радіє, коли я зустрічаюсь з вами, бо ви являєтесь майбутнім нашої України, нашої рідної батьківщини.
Ось е, хочу вам показати книжечку. Ось ця книжечка, вона називається «Ворзельське підпілля. Рух опору Київщини». Це вже друге видання. Перше видання було кілька дві тисячі восьмого року зроблене, але після того, як книжечка вийшла, перша, дуже-дуже багато ще нам стало відомо про і те, що не було в тій книжечці. Отут вже, вже ці всі доповнення є. До того ж, тут є дуже великий розділ в кінці, дуже важливий, про вшанування героїв цих. І тут, якщо ви потім подивитесь, почитаєте, тут є, розповідається про ті заходи, які ми проводили тут, де ми розповідали про цих ворзельських підпільників, як от зараз ми з вами це ведемо цю, цю розмову, про все це тут також зазначено. Але найперше, найперше, зараз мені б хотілося подякувати і взагалі привітати цю людину, завдяки якій ця книжечка, ну, побачила світ, тому що це дорого, і цих коштів ніде немає, діти, це не так їх легко знайти на ці справи. Ось Юрій Володимирович Цикаленко, прошу вас, це депутат Київської облради. Я вас прошу, будь ласка, кілька слів сказати.
Шановні наші ветерани, гості, дорогі наші діти, я щиро вітаю вас усіх з наступаючим святом, Днем Великої Перемоги. Шановні ветерани, подвиг, який ви здійснили, для всіх нас буде кращим прикладом патріотизму. І це, це свято ми будемо передавати з покоління в покоління. Ніхто не буде забутий і нічого не буде забуто. Низький вам уклін. І дай Бог всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя і добра. Зі святом, з Днем Великої Перемоги.
Дякую. Дякую.
Ми звернулися до е, нашого співвітчизника, вчителя математики Моргуліса, який зараз викладає математику і фізику в Єрусалимі, підтвердження, щоб надійшло, що дійсно. І ось він відзняв ці дві, тобто, і оце фото вже тут, ви ж бачите, є. Білостоцький. Марі, Марія, Білостоцька Марія і її діти Степан і, і, і Ніна, і внучка Неоніла. Так? Зрозуміло. От. І на, на сьогодні ця книжечка, попросили, вона піде вже в Яд Вашем. Значимість, я завжди казав, в нашій роботі нічого випадково не буває. І кожна деталь нашої пошукової роботи дуже важлива.
Я відношуся до дітей війни. І сижу, сижу і дивлюся на вас. Я десь була, ну, трошки молодшою, чим ви. І ми не розуміли, ми не, не, не ощущали тієї болі під час війни. І коли ми ховалися десь там у підвалах, у погребах, то нам було дуже весело, тому що було багато дітей, чомусь було смішно, незрозуміло, але було весело. Ну, а сьогодні у нас дуже важлива подія – написання книги. Я була причетна до історичних цих подій, коли розпочинали розбірки оцих, оцієї історії партизанської. І мені було якось не по собі, тому що зразу після війни збиралися партизани, і ще молоді, і учасники війни. І от вони питалися зрозуміти, хто кого підвів. І це було трошки моторошно, тому що коли підвипивши трохи, вони розбиралися так основательно. І історія написання цієї книги, вона виболіна, тому що треба було розібратися настільки детально, щоб нікого ні в чому не звинуватити.